Чому єврейські погроми, які розпочалися на Рашці, це дуже критично для Путіна та його імперії? Ну, не тому, що євреї — це якісь тотемні люди, без яких, без участі одного з яких жодна справа не вигорить, хоча є й така думка. Просто євреї в сучасній Російській імперії — це основна креативна каста. Вони менеджери е, топ-підприємств та взагалі всіх майже підприємств, починаючи з Абрамовича і нижче. Вони не лише тирять, вони е, ще й керують. Ось в чому справа. Ну і е, вони становлять значну частину наукової, адміністративної, е, будь-якої іншої е, керівної е, касти у Росії. Е, століття тому, коли розпадалася Російська імперія і погроми єврейські були, так е, мало не розпалась, хоча е, погроми е, не стосувалися, ну, євреї не були в складі управлінської еліти. Вони тоді займалися виключно торгівлею і фінансами. Зараз вони скрізь. От. Ну, фактично, якщо Путін е, дозволить е, тому, що почалось на Північному Кавказі, е, продовжитись, то за кілька місяців Рашці каюк.